Ружик. І хоч він не повернувся фізично, він назавжди вдома, бо пам'ять про нього оселилась тут, на стіні, у кольорі, у світлі, а ще у кожному, хто зупиниться і подивиться в його очі. Адже як сотні років тому козаки стояли за свободу нашої землі, так і сьогодні їхній дух живе у тих, хто нині береже країну.
Рік назад я зрозуміла, <clears throat> що таке болить душа. Рік назад я востаннє побачила сина. Мурал – це правда, яку ми носимо в серцях. Це світла пам'ять і вогонь, який ніколи не загасне.
Назавжди поруч із нами, бо жодна війна не зможе його в нас забрати, бо волю його не уб'єш і не кинеш за ґрати, бо сміливі завжди мають щастя, а значить і він там щасливий, бо знати його вже саме по собі було схоже на диво, бо ніколи не знаєш, як бачишся з кимось востаннє, бо з ним продовжуються розмови змістовні, але уявні.